У Палаці дітей та юнацтва імені Алли Іванової надалі триває навчання у змішаному форматі, спокійно, упевнено, з поглядом у майбутнє, де кожен юний автор відкриває власну мову світла. У групі «Цифрова фотографія» діти занурюються в основи мистецтва кадру, вивчають, як лінії пропорцій збираються в цілісну композицію, відкривають для себе чутливість ІСО, знайомляться з витримкою, яка здатна спинити рух або подарувати йому розмитість, досліджують діафрагму, ту саму браму світла, від якої залежить глибина історії кожного знімку. Попри змішаний формат навчання, учні не втрачають запалу, вони продовжують створювати роботи, ділитися результатами, сміливо експериментувати. І кожен новий кадр – це маленький крок до великого творчого майбутнього. Так народжується покоління, що бачить більше, ніж просто картинку. Покоління, яке вчиться бачити світ.